Першого жовтня в Україні відзначається одне з найважливіших християнських свят – Покрови Пресвятої Богородиці. В цей день зазвичай моляться до Богородиці, аби вона допомогла вдало вийти заміж, про здійснення своїх бажань просять про захист, а матері та дружини моляться, аби їхні чоловіки та сини повернулися з полю бою живими та здоровими. Молитви, які треба читати на покрову. Радуйся, радість наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Пом'яни нас у Твоїх молитвах, Пані Діво Богородице, та не загинемо за множення гріхів наших. Покрий нас від усякого зла і лютих напастей. На Тебе бо сподіваємося і Твого покриву святого вшановуємо, Тебе величаємо. Амінь. О пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі козацької царице, Богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої, України, всемогутня заступнице, прийми всехвальні й подячні пісноспівці від нас, недостойних дітей Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивим до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвята, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських, а відтак зглянься на всіх нас милісті Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоби бачити спасіння.
Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечестивих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому свято-дідівська мова та звичаї. Бо молимося до Тебе, пречиста і непорочна Діво, як всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Троїці славимо і поклоняємо Бога, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.